Чорноморець, матінко, Чорноморець, вивів мене босую на морозець, вивів мене босую на
Недалеко за жита хтось співає. І голос, голос такий тонкий, гнучкий та дзвінкий, він так і розходився на всі боки. То розлягався в високім просторі, то слався по землі, по зелених житах, то замирав оддалики на полях розлогих, а то вливався в душу якимсь несвідомим щастям. І з жита заманячила дівоча постать. Парубок став, а дівчина, вона як перепелка, знялась і помчалась вподовж ниви. Вона була низенька, чорнява, заквічена польовими квітками. Вона була маленька, швидка й жвава, одягнена в зелене вбрання, і між високим зеленим житом вона здавалася русалкою. Парубок спершу, мабуть, таки чи й не прийняв її за ту польову царівну, бо стояв, як укопаний. А дівчина одбігла трохи і теж собі стала. Озирнулась, глянула на нього веселими очима, усміхнулась свіжим молодим личком. Тут її краще розглянув парубок, адже чорне кучеряве волосся, заквітчене польовими квітками, просто чудовно вилося коло білого чорного чола. Тоненькі пасма того чорного, аж полисковуваного хмелю спадали на біле рум'яне личко. Воно було як яблучко наливчате. Очі оксамитові, чорні, здається, сам вогонь говорив ними. Дві чорні брови, мов дві чорні п'явки, повпивалися над очима, злегенька прикритими довгими-довгими густими віями. Сама невеличка, зате така метка й жвава, з веселою усмішкою на виду. Вона так і вабила до себе. Зелена бойова корсетка з червоними мушками, на шиї дорогі коралі, хрести, золоті дукати. Усе так гарно пристало до хорошої дівоцької вроди. Вона стояла навпроти парубка, наче намальована.
Простояла ніченьку та й байдуже. Люблю чорноморчика, мамко, й дуже.